Привіт, привіт ушитким. Коло дерева я став і фіглючки вам розказав. Ну, така ситуація, що произошла, то просто була страшна. Учора папа прийшов домів п'яний. Цілий Ватикан був у шоці. Ну, е, на другому місці, знаєте, є много таких ситуацій, ож йой-йой, як тяжко, ож що куди, що як іде. Чи є общі проблеми у якихось стран, вообще-то? Є єдна лим обща проблема у е, ну, наших українців, росіян та й у Африки. А обща проблема єдна у нас, це никося години не догадати. Ну, або обща проблема у українців, росіян і Африки – це сушняк. Ну і на першому місці, е, знаєте, така е, повчальна, можеш повісти, е, фраза, щоб ви знали, це гибо прикмета. Кіть вам плюють у плечі, значить во спереді. Ну що, ізяся з вами я прощав, коло дерева стою і на нього позирав.